Шановні депутати, дозвольте розпочати засідання постійних комісій перед сесією. Будь ласка, огляд питань.
Добре, дякую.
Добрий день. Е, Так, проекти рішень у вас є, так?
Так, так, все є.
Е, Перше питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області. Е, сьомого шостого дві тисячі двадцять четвертого року ми прийняли рішення щодо формування земельних ділянок комунальної власності. Проекти відведення розробили на підставі цього рішення і зараз ми пропонуємо їх на затвердження. Тут у нас представлені дві ділянки. Іллічанка, вулиця Паустовського, десять. Це, це ділянка під, на даний час там розташована відкрита автостоянка, якщо ви знаєте.
Паустовського десять.
Так, біля, як правильно називається?
Коло училища.
Залізничної колії.
Ні, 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 Г Л К М.
Там, де залізничної колії.
Ну правильно, коло училища, коло Так що, допустим, у них там тринадцятий, десятий храм, і стоянка буде десята,
Бі... Ну, між, ну, десята, проєкт розроблений на Іллічанка, вулиця Паустовського, десять.
а храм Спасіння.
Там, мабуть, інша адреса. Там шкільна, там вулиця Шкільна.
І зараз не Паустовського, а Гусєва. Да, Гусєва можна.
Ну, це вже будемо тоді, да, дивитися. Там шкільна по храму.
Сзади дома.
Так, друга, а друга ділянка — це у нас село Іванове, вулиця Аграрна, сім.
Перед Гелекою оце.
Там склад, якщо ви знаєте, сільськогосподарського підприємства Новоукраїнське. Ви знаєте, так? Так. Якісь питання є по цьому, по цьому рішенню, щоб роз'яснити? Друге ріш-, питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області. Так само на підставі рішення сесії було розроблено чотири технічні документації під існуючими сміттєзвалищами. Одне в селі Іванове, потім в селі Павлинка, в селі Нові Шомполи та в селі Лізенка. Зараз ми пропонуємо їх на затвердження. Потім ці сміттєзвалища ми будемо пропонувати на рекультивацію. Зрозуміло, є питання?
Так, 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 нема.
Третє рішення. Про розгляд заяви громадянки Соловйової Ольги Валентинівни стосовно надання дозволу на розробку проєкту землеустрою Е, Щодо відведення земельної ділянки під городництво. До нас звернулася громадянка села Іллічанка, вулиця Шкільна, п'ять, Соловйова Ольга Валентинівна е, з питанням щодо надання їй дозволу на розроблення проекту землеустрою орієнтовною площею е, нуль нуль два га, яка межує з її ділянкою під городництво. Було вивчено всі надані матеріали викопіювання і встановлено, що згідно генерального плану села Іллічанка дана територія е, має цільове призначення, ну, відноситься до земель житлової та громадської забудови.
Шкільна п'ять?
Е, Тому на цих землях неможливо відвести земельну ділянку під городництво, яка, ну, є якби з- повинна бути землями сільськогосподарського призначення. Тобто проект відведення, ну, неможливо розробити.
Е, Відмова їм, да, Соловйової?
Да, ми пропонуємо, да, відмовити, тому що, ну,
Бо у мене за п'ятим домом у людей сараї вони позабирали і позакривали земельну ділянку свою.
бо по генеральному плану там житлова та громадська забудова.
Оренди ніякої не даємо, все. Поки люди не отримують хоч сараї, це правильно.
Це третє, четверте рішення. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят один двадцять два сімдесят вісім п'ятдесят один два нуль нуль два нуль нуль один нуль сім двадцять вісім. До сільської ради звернулася громадянка Старинець Наталія Володимирівна, мешканка села Іваново, вулиця Грушевського, двадцять дев'ять Б, з питанням розірвати договір оренди. На це громадянка Старинець Наталія Володимирівна, вона придбала житловий будинок, який розташований на цій земельній ділянці, яка була в оренді у попереднього орендаря. І вона бажає, вона своє право безплатної приватизації не використала, і вона звертається до нас, щоб ми розірвали договір оренди і не передали їй у власність цю ділянку. Так. П'яте питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят один двадцять два сімдесят вісім двадцять шість два нуль нуль чотири нуль нуль один нуль п'ять п'ятдесят шість. Тут у нас був договір оренди в селі Іллічанка по вулиці Івана Франка, шістдесят дев'ять з громадянкою Валянською Ольгою
Дайте я посмотрю по Івана Франка.
Андріївною.
Это кто?
Валянська Ольга Андріївна, яка, да, яка померла третього серпня цього року.
А, там дочка вступає, да.
По умовам договору, якщо при, ну, в зв'язку зі смертю фізичної особи орендаря, договір ми маємо припинити.
Ну, вона буде приватизацію робити чи ні?
Ні, ми припиняємо, вона, вона буде на будинок вступати у спадщину.
Чи буде потім оренда? Ну, вона в спадщину вступає і буде опять оренда. Чи буде
Ні, ми зараз припиняємо, тому що по умовам договору в, в договорі прописано, що договір припиняється у разі смерті фізичної особи орендаря.
Померли. Померли.
Далі то вже з нею будемо окремо вирішувати питання.
Ну, вже платити
Якщо вона вступить в спадщину на будинок, вона до нас звернеться. Якщо вона має право на приватизацію, то будемо розглядати таке питання, якщо ні, то буде знову оренда.
Угу. Буде оренда, я
Так, і шосте питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх у власність громадянам. Е, Це рішення тут у нас е, шість ділянок. Е, Це звернулися громадяни, які мають у власності свої житлові будинки і, і просять оформити якби, ну, землю під ними. Ну, тобто вони вже розробили технічні документації, а ми розглядаємо і приймаємо рішення про передачу їм у власність. Це присадибні ділянки тут всі, і одна ділянка, ось другий пункт, е, в об'єднанні садоводів Степи- Степове у нас є. Так, всі інші присадибні ділянки. У кого які питання? Може, щось роз'яснити треба по цьому рішенню?
Юлія Михайловна, нема питань? А?
Питань нема до вас?
Ну, по шестому я тут не знаю, це степове, може є там.
Ні, ми,
Немає, так? По жилічам. Добре.
ні, ми вивчили всі питання на місцевості, були по кожній заяві.
У шостому питанні там є право власності на будинки, і воно йде автоматично на землю,
Да, да. Це житлові будинки громадян.
де є право власності на них.
Да.
Красносілка трошки на два.
Нема питань?
Ні.
Ну, витрати, ніякі питання до
Ну, тоді в мене все. Дякую за увагу.
Да і вам, да. Дякую. Ну що, тоді сідайте.
Добрий день, шановні депутати.
Доброго дня.
Так. Сьогодні на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо призначення директора комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Красносільської сільської ради. На цю посаду пропонується кандидатура Касіян Ірини Анатоліївни, фахівця з корекційною освітою, досвідом роботи тринадцять років та високими професійними якостями. Призначення директора є важливим етапом у функціону-, у функціонуванні нашого інклюзивно-ресурсного центру, який покликаний надавати якісну підтримку дітям із особливими освітніми потребами, їхнім сім'ям та педагогам.
Ні. А.
А звідки вона?
З Паустовського десь, тут з посілка.
А де працювала?
тринадцять років.
А де працювала?
сімдесят перша школа.
М.
А ким? Психологом?
Е, інклю-, вона очолила, е, інклюзивний центр наш. Вона саме працювала з такими дітками, які потребують осо-, ос-, е, особливого ставлення.
М. Все зрозуміло. Нормально.
Ой, не особливого ставлення, а особливих, да.
Я зрозуміла.
Є якісь питання?
Нема питань.
Нема, да, все.
Дякую.
Слава Богу, є. Все, дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
У нас є до вашої уваги два проекти рішення. Це перше про внесення змін та доповнень до рішення сесії Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області від тринадцятого десятого двадцять третього про затвердження програми благоустрою населених пунктів Красносільської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий рік. Е, В цій програмі ми внесли зміни, а саме додали тридцять тисяч на е, ремонт сирени села Іванова та Павлинка. Там е, вийшли з ладу дві сирени, і їх потрібно ремонтувати, тому додали туди тридцять тисяч на ремонт цих сирен.
Все зрозуміло.
По цьому, по цій програмі все. І друга програма про внесення змін та доповнень до рішення сесії Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області від двадцять восьмого лютого двадцять третього року про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах Красносільської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Е, В цій програмі передбачили зміни на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме на виготовлення проєкту на поточний ремонт ділянки дороги загального користування місцевого значення О шістнадцять тринадцять двадцять. Е, якщо простою мовою, це під'їзд до села Кубанка і та це центральна дорога по Кубанки.
Все зрозуміло.
Мгм.
Все, у мене все.
Да.
Якщо нема питань, то да, слухай.
Дякую. Нема.
Да, дякую.
А по Іллічанки оця <clears throat> сирена, вона в нас не працює, я вже дзвонила, допустим, хлопцям, да, ну, поки коштів нема, її не ремонтують.
Як давно вона не працює?
Ну, отак, сирена не працює.
Як
Як? Коли, коли вона?
А, вже з місяць.
Оце ця, що возле С Т О?
Да, де от день, это, день, не день, да, день.
А кому говорив?
А, ну да.
Я перший раз про це чую.
Ну, я пробачусь, но я Джайчу казала, і Паша в курсі.
Ну, хорошо устроил. Мобильный оператор.
Все зрозуміло, прийнято, відомо.
Ну, будемо вже це на наступний рік, цього року точно вже не буде там ремонт.
Ну, в цьому да, а на наступний рік це
Ну, зробимо, так.
Обов'язково.
договорить хоча б, бо у мене там вже опозиція.
Заявку зробимо, то профінансуємо. Просто вона вже піде по другій програмі по цивільному захисту, не по благоустрою.
Ну, хорошо, мені лиш би вона працювала.
Ну, я... я...
Візьмемо гроші з резервного фонду і відремонтуємо.
Да. У мене все.
Да.
Да, дякую вам.
Дякую.
І у нас останнє питання.
Ага, про
Добрий день.
Добре.
Е, По бюджету маємо уточнити субвенцію, яка зайшла з державного бюджету місцевому бюджету у сумі десять тисяч сто тридцять гривень. Це освітня субвенція, яка спрямована на е, підтримку осіб е, з, е, ос- з особливими освітніми потребами. Е, Вона буде використана управлінням освіти на розвиток е, м, е, ну, розвитково-корекційних занять і на придбання е, к- ну, корекційних засобів для проведення цих занять е, ну, дітям з особливими освітніми потребами.
Все зрозуміло. Зрозуміло.
Все.
Дякую.
Ні, поки що не на інклюзивний центр, а на заклади, на школи. На школи.
Ясно.
Є питання?
Нема.
Нема.
Да. Дякую.
Останнє питання у нас Хусейнове, тут теж все зрозуміло.
У нас є вісім хвилин, ро- робимо перерву і шістнадцять починаємо.
Так, так. Перерву обов'язково нам треба.
Ні, ми раніше не можемо почати, ніж шістнадцять годин.
Нам треба. Ні, ні, ні. Раніше ми не можемо. Слава, поїхали.
вісім хвилин перерва і ми розпочинаємо.
Да, нам є, нам треба.